Всім привіт! Мене звати Ася і я рада вітати вас на каналі Watsons. Сьогодні ми з вами поговоримо про макіяжні тренди 2025 року і відтворимо їх. Але поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали! Отже, перший тренд – це у нас шкіра. Шкіра, причому сяюча. Так, у нас продовжується тренд Clean Girl Makeup, тому шкіра має бути такою здоровою, натуральною, ніяких щільних матових тональних засобів. Тому для того, щоб створити таке легке натуральне покриття, вам знадобиться CC-крем або BB-крем і якась сяюча база під макіяж. Ви можете спочатку нанести її, а потім тональний. Я буду ж робити по-іншому, я змішаю ці два засоби, і ви побачите, як класно вони виглядають на шкірі. У мене немає ніякої палітри, у будь-якої поважаючої себе дівчини рука найкраща палітра, тому я спочатку сюди видавлю трошечки CC-крему і одразу зверху базу. Пропорція може бути 50 на 50, можна додавати трішки більше бази, можна трішки менше, це залежить від ступеню покриття, який вам потрібен. Звичайно, чим більше буде бази, тим легше буде покриття. Зараз на шкірі воно виглядає так собі, <laughs> але повірте, на обличчі буде набагато гарніше. Для того, щоб досягти максимально легкого покриття, я раджу вам наносити тональний пальчиком, а потім прибивати його саме спонжиком, тому що спонж може дати вам найтонше покриття, взагалі, яке можливо. Будь-який пензлик дасть нам щільність. Але якщо ви хочете трошки щільності, це окей, все одно дуже великої щільної якоїсь шкіри ви не досягнете, тому що це все ж таки CC-крем. Я наношу його пальчиком і починаю прибивати спонжиком. Наша сяюча шкіра готова, думаю, вам це чудово видно, але для того, щоб обличчя не було таким пласким, ми обов'язково додаємо трішки рум'янцю, щоб воно виглядало натурально. І також в тренді у нас у 2025 році буде бронзер, тому також про нього не забуваємо. Потрібно вдало підібрати собі відтіночок і нанести його невелику кількість для того, щоб ваша шкіра виглядала максимально природньо. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Спочатку почнемо з рум'ян. Вони в мене кремові, до речі, від Elen Pro в такому дуже натуральному відтіночку. Наносити їх буду також пальчиком і розподіляти спонжиком. Рум'янці я нанесла, буду наносити бронзер, але для того, щоб він не ліг плямами, нам потрібно припудрити обличчя. Для цього тренду макіяжного, саме для натурального обличчя, я рекомендую брати розсипчасту пудру, тому що вона не дасть зайвого шару на вашому обличчі і макіяж буде виглядати максимально природньо. Тому я трошки пудри насипаю у кришечку, набираю на пензлик, обов'язково гарненько його струшую і такими от прихлопуючими рухами фіксую свій макіяж. Так, він трошки прибере це сяйво, але ви можете припудрити лише те зону, якщо вам подобається надмірне сяйво на інших участочках вашого обличчя. Боже, яка пудра класна.
Обличчя ми гарненько припудрили і тепер можна сміливо додавати бронзер. Так само такими прихлопуючими рухами наношу його на пензлик і на обличчя. Зона бронзеру – це плюс-мінус зона рум'ян, можливо, трошечки нижче, але це і не зона корекції. Тому що завдання бронзеру не таке, як у скульптору, зробити обличчя більш худим, а навпаки, зробити його трошечки об'ємним та ніби поцілованим сонечком. Тому не жаліємо його і наносимо саме на випуклі частини нашого обличчя. Наступний тренд – це у нас металеві елементи у макіяжі. Це може бути як очі, так і туш. Оця от Maybelline Sky High новенька, думаю, всі її бачили. Так, вона така більш прозора з сяйвочками, але якщо нанести її достатньо велику кількість на око, має давати такий срібний ефект. Давайте подивимося, як вона буде виглядати, і заодно оцим от олівчиком, таким металево-срібним, також зробимо легесенький смокі. Це, до речі, олівчик від Bellaoggi. Дуже класно він виглядає, такий срібний. Мені здається, він підійде на будь-яку вечірку, тому що він дуже легкий у використанні. Ви можете нанести його буквально на повіку, трошки підтушувати пальчиком і все. У вас готовий лук. Можна трошки затемнити ще повіку. Ну, все, в принципі, вам нічого складного робити з цим не потрібно. Дивіться, які гарні срібні очі вийшли в мене. Мені цього металевого акценту недостатньо, тому, як я і казала, ми нанесемо оцю туш від Maybelline. Давайте трошечки з вами поекспериментуємо. На одне око, як базу під цю туш, ми візьмемо чорну, а на інше білу. І побачимо, як вона себе краще проявить, на якому оці та з якою тушшю. Так, я почну з цього ока. Спочатку профарбую його, як зазвичай, чорною тушшю. Звичайно, ми почекаємо, поки вона застигне. І поки я перестану мазати собі повіку цією самою тушшю, звичайно, також. Поки в нас підсихає око з чорною тушшю, будемо наносити білу на інше око. Ця туш сама по собі достатньо пігментована, тому, в принципі, якщо у вас є якісь блискітки кремові, ви можете зверху на цю туш їх просто нанести, і у вас, в принципі, здалеку буде також такий сяючо срібний ефект. Так, ми нанесли нашу базу під туш, білу та чорну. І зараз будемо наносити цю сяючу туш від Maybelline. Не знаю, наскільки вам буде видно ці блискітки, але я зараз буду намагатися наносити їх максимальну кількість для того, щоб ви хоч трошки побачили цей срібний ефект. Я вам хочу сказати, що мені подобаються обидві сторони, кожна по-своєму, а ви пишіть в коментарях, яка більше подобається вам. А ми переходимо до наступного тренду. Це у нас заціловані губи. Так, він вже був, але мені здається, він доходить до якихось нових висот, тому що все різні і різні техніки придумують для його виконання. Для нього, насправді, ви можете взяти все, що у вас є під рукою.
Починаючи від олівця, кольорового блиску, помади, матової або глянцевої, це не важливо, все, що у вас є під руками, все вам стане у нагоді. Я люблю ефект гарних зволожених губ, тому я візьму оцю от помаду бальзам від Catrice. І для того, щоб досягнути максимального такого ефекту, знаєте, зацілованості, я не буду наносити цю помаду прямо з тюбику, я візьму пензлик, нанесу на нього помаду і, починаючи від центру губ, буду наносити цей колір. Найінтенсивніша точка кольору має бути всередині губ, і далі вони мають розташовуватись. В принципі, в цьому і сенс зацілованих губ. Знаю, для всіх цей тренд може сприйматися дуже по-різному, але мені подобається те, що для нього ви можете брати абсолютно будь-який колір, який вам подобається, і починаючи від центру губ до країв його розташовувати і казати, що це саме цей модний тренд. Кожен інтерпретує його по-своєму. Ви можете робити так, як подобається саме вам. В результаті ось так виглядає наш трендовий лук 2025 року. Не фанат легких металевих смокі або акцентів, вам у нагоді прийде ще один макіяжний тренд. Я вже не буду його на собі транслювати, бо просто немає де. Але щоб ви знали, просто собі на 2025 рік у тренді також будуть якісь яскраві акценти. Саме кольорові яскраві акценти можете брати абсолютно будь-який колір, чим яскравіше, тим краще. Виглядають вони приблизно ось так. І на завершення хочу додати ще один тренд – це стрілочки, особливо форми котяче око. Звичайно, я знаю, що не кожна зможе їх повторити з першого разу, але я знаю, що у вас буде цілий 2025 рік, щоб навчитися їх робити вдало. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на канал Watsons, ставте вподобайки. З вами була Ася Кобзар. Всіх люблю, всім па-па!